Привіт, YouTube. Тут моя пилка хускварна. От я її розібрав. А розібрав я її за то, ну вже в принципі її собрав. Ну я так що-то спішив. Ще не привик я ці ролики знімати. Короче, причина, що я її розібрав, шланга топлівна у мене перетрухла. І, видать, вона перетрухла вже давненько. Ну, короче, дело не в том. Дело в том, хто собирається розбирати. От я скільки не їздив і на сервіс хускварновський обращався, в принципі. То есть шланга та, що є в наявності, вона товще по діаметру. От рідна та, що стояла. Оригінал. Вроде би як, який вже, ну, наверное, усох. А, наверное, не усох от бензина. Короче, неважно. Ця трубка, вона тонше, ця трубка, вона толще. На трубці там щось написано, ну, не по-нашому. Написано, що діаметр її 2,4 мм. От вона входить в бензобак. Пришлось мені розібрати, мотор відділити від рами. Бензобак в рамі. І розсверлить чуть-чуть дирочку. Розсверлить. Розсверлив я дирочку, но я її розсверлив так, слегонца, не сильно. Трубочка туди тільки наживлювалась. А дальше я її вкручував. То есть брав пасатіжі. Ну, к примеру, оце дирочка. Отут брав пасатіжами і починав її вкручувати. Коли я її вкрутив, і в бензобакі вже було десь сантиметра 3-4 трубочки. Я со сторони горловини бензобака сунув саморез. Саморез вкрутив трубочку. Отак вкрутив. І почав со сторони бензобака, от з пробки, отсюда, трубочку начав тянуть, а з цієї сторони продовжав вкручувати. І, в принципі, получилось довольно-таки непогано. То есть мені понравилось. То есть воно получилось плотне, потому що уплотнення там нема ніякого. Трубочка должна бути в притірку до корпуса, щоб бензин не протікав. Ну, подивимося, буде текти, не буде. Ну, вставився він довольно-таки туго, то есть я його туди вкрутив.
Може, комусь буде корисно. Ну, таке от, в принципі, відео. Сейчас її буду собирать, пробовать заводить. Ну, там уже дальше, я думаю, нема нічого інтересного. У каждого, кого є бензопилка, торохтить, вона деренчить, пиляє. А трубочку поменять, саморезом подтянуть. Може, не у всіх есть пассатижи з круглими всіми губами. Можно так сделать.